Йдемо по набережній Гданська. На пірс. Моло Гданське. Йдемо. А тут на вулиці барабанщик сидить вовсю, щось лабає вовсю. І ще начепив якусь маску. Ой, дивись, він якийсь. Іване, Марі... мама Марія. Привітайтеся з нашими друзями.
Тато, я ж
Зараз прийдемо на моло, мол, потім включимо ще.
я ж испугалася.
А набережна, виходить, так, що моря не видно, проходить по парку. Вдоль, вдоль всього берега йде парк. Такий дуже парк, так дуже пахне в парку хвоя, як в Ялті.
Це вже парк?
Це, оце ми йдемо по парку.
Я думала, це просто вулиця.
Ні. Це якийсь національний парк там, бла-бла-бла. Дітвора вже залізли в море, ми зайшли, вода теплюща, а пісок такий, як в пустині, вгрузають ноги.
А ти казав, що буде холодне море. Глянь, яке воно аж гаряче.
Море теплюще просто.
Холодне та.
Люди купаються там уночі, так?
Так. Мені більш спо...
І, а мілко так, мілко так десь метрів за двадцять люди заходили і там по пояс тільки.
Мені більше подобається тут в Гданську, ніж в Колобжегу.
Ну, почекай, подожди, ще завтра буде день, як ми вже будемо уїжджати, тоді, тоді ти, Ваня, скажеш, де тобі більше сподобалося.
Та ми ще не були вдень. Бачити глазами.
А поки ще рано якісь виводи робити. Моло, Гданське моло.
В тих роках, коли ми їздили, ми тут не були, бо до сюди не доїжджали.
Ніколи. Ми все время їздили на моло Сопоті.
На Сопот, так.
Тут воно, а цього моло воно два чи три кілометри далі. А ось уже заходимо ми у море. Чути шум прибою.
А ось оцей.
Хочу сказати, що тут такий, знаєш, те, двіж молодіжний, дуже багато молоді, та тут музика, клубна гра.
Ну так, а... Ну,
Міждрові воно більше було так сімейно, багато діток.
не Колобжегу.
Ой, Колобжегу, так. А, а тут в Гданську тут молоді, молоді компанії.
Ну, бачиш, ми, ми попали в, в ночний, скажімо так, Гданськ.
Ну так якби...
На, на березі моря ввечері завжди молодь тільки гуляє.
Ні, якби, ні, якби було тільки сімейне, то було б тихо. А так як тут багато молоді, то от їх тут і багато є.
Марійка, тобі подобається тут? Тобі подобається тут?
Так. Я думаю, що ми тут колись були.
А де Іванко? Ні, ми були в Сопоті трошки далі.
Ні, ми були в Сопоті, там теж такий схожий був такий причал, чи як він там називається?
Пірс був такий похожий на цей. А де Іванко? Іванко, мій Іванко. А он він пішов спереду. О.
Тут можна подивитися оцю трубу на зірочки.
Ага, це така труба, як була платна, така, як ми тут в полі тоді.
Давно я не була вночі на море.
Ні, я я подивився.
Останній раз були на Азовському морі два роки тому, коли відпочивали. Теж приїхали з Польщі і поїхали на море.
Я подивився, тут до Сопота показує їхати самоходом двадцять хвилин вісім кілометрів.
Ну, пішком то далеко, я ж тобі кажу.
Це вогні, це не Сопот.
Ну, то естественно, що то не сюди. Ну що, йдемо?
Це якийсь теж пляж і там теж, теж якийсь море.
Угу.
Як вам перші впечатлення по приїзду в Гданськ на море?
Мені подобається. Я побачив там баржу.
Так?
Мені Так, воно, дивись, там очертання є.
У темноті побачив. Так?
Мені подобається дуже море, бо воно таке дуже, бо воно море, бо воно таке,
Ну, воно море.
Шумить так, да?
бо воно так, воно таке тепле і мені тут дуже гарно, мені тут дуже.
А ну, а тобі, Іруська, що ти розкажеш?
Мені теж подобається. Я взагалі люблю любе море. Балтику люблю, бо вона якась така для мене дуже могуча чомусь така. Не знаю чому.
Завтра ще попробуємо, пам'ятаєш, ми
На кожному морі свої якісь відчуття. Чорному свої, Азовське свої, а Балтика якась вона така серйозна. Мені, мені подобається це.
попробуємо завтра воду на вкус. В Колобжегу, пам'ятаєш, пробували, вона таке слабо, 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 слабо,
Еле-еле.
Люди, я вам скажу щось.
солоненьке таке.
Я бачу, як пливе корабель.
Так?
М.
Дивіться, бачиш там?
Не знаю, що він там бачить, то Іван там все у темноті. Ага, Ваня, так, я теж бачу, там передвигаються якісь огоньки, і то ти мислиш, що то якийсь корабель, так?
А тепер я тобі покажу баржу. Воно вдалі огромна баржа.
Ага, я бачу, бачу, щось там пливе здорове.
Воно не пливе, воно стоїть.
Так. Але на, воно на камеру його зовсім не видно.
Так, але ти бачиш, там очертання баржі.
Так, ходімо.
Або то не баржа, або то е, на нього на нього кладуть ці контейнери.
Сухогруз якийсь, може, так? Може так. Завтра по дню ми все з тобою подивимося, добре?
Добре.
Ходімо униз туди разом з мамою, підемо до води.
Ні.
Йдемо, така тут площадка із вниз, ближче до води. Пофотографую вас трошки. Ой, так прямо видно, як волни хвилюються. Чуєш, Іруська? Дивись, як прямо видно, як волна біжить. Дивись.
Але тут дуже грязно.
Море волнується раз, море волнується два. <laughs> Пам'ятаєш таку приказку, Ірусь?
Подивись тут на цьому місці.
З детства.
Угу.
Море волнується три, морська фігура замри. <laughs> Так по-цікавому тут зроблений пірс, можна тут прямо он внизу такі доски, можна прям присісти. Ось дивіться. Вон люди тут сидять, відпочивають. О! Прямо так от ходиш і видно море збоку. Як волни біжуть. Ну,
Ми заморились і поїхали спати, бо ми дуже-дуже заморились. Усім на добраніч, а у кого вже доброго ранку.
до завтра.
Зустрінемося в наступному відео. Вже буде день або утро. Всім пока-пока.
До побачення, спокійної ночі всім.
До зустрічі, ставте лайки.
До побачення!
Пока!